Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Стійкі та працьовиті такими жителів прифронтової Межівської громади побачили журналісти Суспільного Дніпра. Після повномасштабного вторгнення з громади виїхало не більше двох відсотків жителів. Більшість згодом повернулися додому. Є і ті, хто від початку вирішив залишитися і працювати. Кожен десятий мешканець Межівської громади долучився до лав Збройних сил України. Про те, як живуть, працюють та підтримують своїх рідних на фронті жителі прифронтової Межівської громади після повномасштабного вторгнення, слухайте у матеріалі журналістки Суспільного Дніпра Олександри Тронь.
Сидимо так, трусимось, хоч би не бомбанули. Оце, оце змінилося життя. Я їздила сьомого апреля, в общем, півтора місяця я була на Кіровоградщині. Бо сказали, вибирайтесь всі, бо тут буде страшне. Ну, посиділа, я вже ж не могла, вже дождатися, вже мені додому хотіли. Вернулася назад і все. Сказала, хоч хай і вбивають, не поїду нікуди. Дом бросать.
Да нечего нигде делать. Нечего.
Да, нічого це.
Вот то, где родился, тут и пригодился.
Я забрала теплі в'язані шкарпетки для наших захисників. Це роблять наші місцеві жінки. Я збирала нитки, відкривали збір на нитки, а потім люди просто почали приносити в'язані речі, які також наші місцеві жінки розплітають і потім в'яжуть носки. І маленька подушка на лотерейку для наших захисників. На виручені кошти ми будемо купляти зігрівайки для рук та ніг. У мене в чоловіка тато пішов також добровольцем в наше Т Р О. І кожного дня, коли спілкувалася з ними, він говорив, що у нас там прильоти. Ну, потім він сказав, що нам треба терміново тепловізор, нам його ніхто не дає, ми його ніде взяти не можемо, треба самим його купляти. Я кажу, ну давайте я відкрию збір, і то я зв'яжусь з волонтерами, і ми його купимо. З цього все почалося. Більшість речей знаходиться у мене вдома. Те, що поруч, намагаємось допомагати. Зараз у нас відправка була на Бахмут, саме з Межової також волонтер Омельченко відправляв, то їм все, що в мене вдома було, можна сказати, ми погрузили для них.
Було, ну, страшно, якось переживали, багато хто виїжджали. Ми щось ні, вирішили нікуди не виїжджати. Залишатися тут на місці і, і працювати. Брат старший служить. Він сам захотів, він сам пішов.
А що він каже? Він за дев'ять місяців тільки раз ось був, приїхав додому на десять днів і все. Ми буквально його одну годину бачили.
Дуже страшно стає, дуже небезпечно, як сирени, боїшся, не знаєш, куди бігти і що, що робити, за дітей боїшся. Звичайно, змінилося. Дуже страшно жити. Домівка є домівка, не хочеться десь на чужбину, чуже місце. Хочеться, щоб все закінчилося і бути вдома.
Людина до всього може пристосуватися <laughs> і вижити. Думки виїхати не було, працювали ми кожен день, ходили і працювали. Даже, я ж кажу, навіть в думках не було виїжджати кудись.
Також Олександра Тронь завітала і до місцевого пункту незламності.
Я так підняли, щоб
Пожалуйста, проходьте, дивіться.
Так ви перші заходите.
Добре. Осторожно. Осторожно, ноги.
О, тут тепленько у вас.
Да, тепло, топим. Люди заходять, допомагаємо, чим можемо. Телефон зарядить, чай, кофе.
Що ще, водичка, да?
Да, вода є, є кое-які харчі, там печенье. Дітям вон игрушки, розукрашки.
А як багато зазвичай е, людей тут заходить?
Ну, по-разному заходять. Ну, сьогодні вже було п'ять чоловік. А так буває і по п'ятнадцять чоловік, і по двадцять.
Багато людей з Донецької області приїжджає. Так що нам тут не сумно.
Вони вам розповідають свої історії?
Да, є історії розповідають. Ну, історії такі є, не дуже веселі. Запам'яталося, як люди з Угледара, місто Угледар, прожили місяць взагалі без зв'язку з зовнішнім світом, без нічого. Світла, телевізор, зв'язку взагалі не було. Двоє дітей. Так що сумно, нема тут нічого хорошого. Ну, приймаємо всіх, чай, кава. Що є, та чим можемо, допомагаємо.
Межівська громада Синельниківського району межує з Донецькою областю. Від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році територія громади опинилася на лінії зіткнення. До кордону з Донеччиною сім кілометрів, до першого населеного пункту близько одинадцяти кілометрів. Після двадцять четвертого лютого росіяни обстрілювали об'єкти інфраструктури, промисловості та приватний сектор. Межівська громада об'єднує тридцять населених пунктів. До початку повномасштабного вторгнення у громаді проживало п'ятнадцять тисяч шістсот людей. Проте цифри змінились через зовнішню та внутрішню міграцію. Кількість внутрішньо переміщених осіб досягла трьох з половиною тисячі осіб. Це понад тридцять відсотків від населення громади. Про те, як живе прифронтова громада, про те, як проходить опалювальний сезон та критичну ситуацію з лікарнею в ексклюзивному інтерв'ю Суспільному розповів голова Межівської громади Володимир Зражевський.
Для громади війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, як і для всієї країни, але ми, мабуть, досить таки, ну, відчули це більш активно, тому що практично з дві тисячі чотирнадцятого року ми межували з тими активними територією активних ведень, активних бойових дій. Відстань до першого населеного пункту, який в Донецькій області, це близько одинадцяти кілометрів. Довелося відчувати цю агресію ворога практично з перших днів цієї війни. Завдяки чому ми вже практично з дві тисячі чотирнадцятого року були підготовлені і морально, в першу чергу, звичайно. Ми жили постійно в напрузі, в постійному цьому відчутті, що війна поряд. Війна поряд, і ми зустрічали, проводжали наших воїнів, ми допомагали нашим воїнам. Ми, у нас велика кількість внутрішньо переміщених осіб за цей період була, тому для нас війна, вона почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і сьогодні лише вона активізувалася.
А якщо говорити про обстріли після двадцять четвертого лютого, чи потерпали ваші громади від е, ракетних снарядів?
Так. Так, були у нас обстріли і промислових об'єктів по об'єктам інфраструктури, звичайно, тому що, ну, ворогу це було необхідно, і ворог це чудово розумів, що громада, перебуваючи на такій відстані, звичайно, має якийсь потенціал до лінії розмежування. І були обстріли по житловій забудові, по цивільному населенню, що досить таки трагічно для нас усіх. Ми, звичайно, приклали багато зусиль для того, щоб підготуватись до цього. Ми ще на початку цього повномасштабного вторгнення сформували свій фонд матеріальних запасів, який в себе включає як продовольчі запаси, так і будівельні матеріали. І коли було, був, був обстріл житлових кварталів, житлової забудови, то ми практично через годину після обстеження нашими Державною службою надзвичайних ситуацій територій виїхали з своєї бригади і почали вже допомагати людям відновлювати житло.
тридцять першого травня так вашу громаду офіційно внесли до списку О Т Г, які визнані постраждалими від російської агресії. А проте згодом ви ініціювали вийти з цього списку, так, з цього переліку громад. Чому було таке прийнято рішення і чи підтримали його мешканці громади?
Ну, хочу перше, що зазначити, що чисто офіційно на законодавчому рівні, то рішення про включення і про виключення із цих списків селищний голова не приймає. Це ініціюється обласною військово-цивільною адміністрацією, а приймається рішення Міністерства реінтеграції за погодженням з Міністерством оборони. Тобто це вони визначають ступінь ризиків, які можуть виникнути на території громади, і саме вони визначають, є необхідність чи немає необхідності включати громади до цього переліку. І військово-цивільна адміністрація за результатами моніторингу звернулася до Міністерства реінтеграції, і ті за погодженням з Міністерством оборони нашу громаду виключили з цього переліку. Була реакція від мешканців громади як і в позитивному плані, і в негативному. На що впливає, в першу чергу, ми розуміємо, на що впливає саме включення до цього списку. Це на виплати для осіб, які, ну, прийняли рішення виїхати тимчасово на, в інше місце для проживання. На сьогоднішній день, за офіційною статистикою, у нас внутрішньо переміщеними особами, які виїхали за межі громади, є близько десь півтора-два відсотка всього лише. Тому основна частина населення або залишилася, або вже повернулася. Але це суттєво вплинуло на саме на стан, на стан обслуговування мешканців, які жили в громаді. Тобто, коли громаду включили до цього переліку, були перше, заблоковані всі реєстри. Друге, зупинилася фінансова система практично повністю. Тобто банки перестали обслуговувати мешканців громади. Всі, всі логістичні маршрути по доставці продуктів були призупинені в саме селище Межова. Ми були фактично відрізані від центра, і в нас не було підвозу продуктів харчування. Полиці магазинів були практично пусті. І лише тільки після того, як Мінреінтеграції цей список оновили, і нас там не стало, ми поступово почали відновлювати цю роботу. Поступово відновлювали підключені реєстри. До нас на сьогоднішній день звертаються мешканці не лише Межової, а наших партнерів-сусідів об'єднаних громад бувшого Межівського району. А саме головне, сьогодні можуть до нас звернутися мешканці Донецької, Луганської і Харківської областей, які приїжджають для отримання послуг.
А, до речі, про внутрішньо переміщених осіб, скільки наразі громада прийняла їх?
Сьогодні кількість внутрішньопереміщених осіб у нас досить таки велика. Це кількість сьогодні досягла трьох з половиною тисяч чоловік. Порівняти статистично, це більше тридцяти відсотків від населення громад.
Відбулася сесія, де ви затвердили вже бюджет на дві тисячі двадцять третій рік.
Так.
Скільки він відрізняється від поточного року, так, бюджету поточного року, і які основні статті ви для себе окреслили на майбутній рік?
Більшість статей бюджету, які дають поштовх для розвитку громади, вони просто не можуть фінансуватися в силу того, що є обмеження на це. Тому ми їх, більшість з них і не планували навіть. Бюджет націлений на, саме на фінансування захищених статей. Ми повністю забезпечили заробітної плати працівників закладів бюджетної сфери, енергоносіями, звичайно, повністю забезпечили. Забезпечили всі необхідні видатки на благоустрій населених пунктів. І саме головне, що ми в цьому бюджеті таке нове і важливе, чого не було в попередні періоди, це, це те, що ми збільшили фінансовий ресурс на соціальну допомогу населенню і на випадок надзвичайних ситуацій. І ми сформували досить потужний, ну, для нас, в порівнянні з минулими роками, це наш резервний фонд. На сьогоднішній день він сімсот п'ятдесят тисяч, якщо раніше це було максимум п'ятдесят тисяч.
А от цікаво, до речі, ми коли їхали, так, і під'їжджали до Межової, то е, дорога, наче її обстрілювали вся в ямах. Чи це ваша, якби, стаття витрат, яку, на яку ви маєте витратитися, або кому от належить ця дорога?
Ми, починаючи ще із двадцятого року, спільно із Службою автомобільних доріг у Дніпропетровській області, це підрозділ Укравтодору, сформували ряд інфраструктурних проєктів, на які ми також виділяли свої кошти. Це, в першу чергу, звичайно, на Капітальний ремонт доріг. І от саме та дорога, по якій ви їхали, вона також в цьому переліку є. Служба автомобільних доріг було виготовлено документацію, проведено всі необхідні експертизи і вже було проведено торги на закупівлю робіт по виконанню, ну, по, по капітальному ремонту. Але, на жаль, війна внесла свої корективи і, звичайно, все це поки що призупинилося. Але я е, вірю, я надіюсь, я знаю, що нас підтримує і служба автомобільних доріг Дніпропетровської області, і ми разом з ними будемо намагатися відновити основні такі критичні ділянки дороги, тому що вони є важливими сьогодні не тільки для забезпечення якихось потреб громади, вони являються сьогодні критичними для забезпечення потреб фронту.
А давайте поговоримо про те, як працює лікарня громади, які є відділення і які наразі, ну, чи є проблеми з забезпеченням або з лікарями.
Законом сьогодні передбачено, що кошти на утримання лікарні, саме заробітна плата, ну і там ще деякі видатки, там медикаменти, наприклад, там паливо-мастильні матеріали, лікарня заробляє сама. Цю функцію зняли, практично зняли повністю із місцевих бюджетів. Місцеві бюджети забезпечують лікарні лише фінансовим ресурсом на опалення самих закладів, ну, можливо, по програмам придбання обладнання. У нас недостатньо саме кадрового потенціалу. А кадрового потенціалу, мабуть, недостатньо, тому що ми не змогли, не можемо забезпечити, лікарня не може забезпечити в повному обсязі фінансовим ресурсом, який необхідний, мабуть, цим же спеціалістам. Ну і матеріально-технічна база. І сьогодні стоїть проблема саме в фінансуванні. От фінансового ресурсу, я скажу відверто, сьогодні є заборгованість по заробітній платі в лікарів.
А щодо педіатричного відділення, так, от запит мешканців, що його закрили, потім відкрили, що зараз?
Ну, педіатричне відділення взагалі не закривалося. Це, ну, це було якось трошки нелогічне якесь повідомлення було на сторінці в соціальній мережі від центральної лікарні. Я його потім намагався спростувати, і вони потім його спростовували. Не було жодного наказу чи жодного документу, який би підтверджував те, що було там написано. Да, дійсно, для того, щоб закумулювати ресурс якийсь або зекономити ресурс, було прийнято рішення керівництвом лікарні і обговорено з лікарями, що в якості, ну, якоїсь економії коштів, це вимушена, звичайно, вимушена така була міра, щоб люди пішли або в відпустки, або просто без збереження. Якщо є по графіку, то відпустка, якщо немає по графіку, то без збереження заробітної плати.
Працює відділення вже відкрите?
Працює, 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 тому що там є медсестра, є няні, і при необхідності є лікарі, які дадуть призначення, а вже медсестри і няні будуть обслуговувати тих дітей, які там будуть перебувати.
А як щодо хірургічного та інфекційного відділення?
Інфекційного відділення у нас взагалі немає. Ми з дві тисячі двадцятого року намагаємося, намагаємось відкрити інфекційне відділення, але там є вимога щодо кількості бригад. Там необхідно мінімум чотири лікаря-анестезіолога, відповідно до нього і медсестри, і санітарки. Це повинні бути чотири бригади. На сьогоднішній день, звичайно, ми це питання не можемо вирішити. У нас всього лише один лікар-анестезіолог. Хірургічне відділення в нас воно працювало і працює. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб поновити, не поновити, а подовжити роботу цього пакета і на двадцять третій рік. Але я хочу зазначити, що навіть якщо ми не візьмемо цей пакет по хірургії, то це не говорить про те, що ми повинні закривати відділення. Просто фінансового ресурсу з держави на оплату праці цих, цього персоналу не буде.
Тобто з бюджету громади будуть виплачувати заробітну плату?
З бюджету громади поки що не передбачено законодавством оплати. Оце питання,
Тоді як воно буде працювати, якщо в людей не буде пакету, ну я маю на увазі в лікарні і
будемо про це говорити.
а програма щодо безоплатного надання дров?
Відверто скажу, це питання для нас складне, але ми купили дрова і на сьогоднішній день їх розвозимо цим мешканцям для того, щоб вони себе забезпечили в опалювальний період. Ну це невелика кількість, я ще раз повторюся, тридцять один чоловік, яких ми визначили за, за допомогою соціальних працівників, наших старост. Це люди, які просто, ну, не піднімаються взагалі. Ті люди, які сьогодні можуть себе забезпечити самі, фізично це можуть, або в них є близькі, рідні, які це можуть зробити. Ми визначили місця, де в нас на сьогоднішній є дерева сухостой або падалішні, їх достатньо. Ми визначаємо місце, формуємо списки людей і під контролем вони собі заготовлюють ці дрова.
Ми дізналися, як живе сьогодні Межівська громада Синельниківського району. З головою Межівської громади Володимиром Зражевським та мешканцями громади спілкувалася журналістка Суспільного Олександра Тронь. Це була програма «Тема дня». В студії для вас працювала ведуча Світлана Гнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталя Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.